Брабанти за цей рік дали приросту сантиметрів 50. Туя зараз метра 3. Того року вони були 2,20. З самої весни помічав ось такі, як гілочки, які відсихають. Ну, я підозрював, що це проблема з якимось шкідником. Але знайомий агроном підтвердив, що це дійсно шкідник, який називається туєвий лубоїд. Тут є чи немає? Так, тут не видно. А його можна визначити. О, отут от чітко видно. Бачите, дірочка. То він проїдає серединку і гілочка відпадає. А сам він знаходиться ось цих. О, теж видно гарно. Ось там він сидить. Я ось так стабільно проходжу і час від часу відломлюю ось такі гілочки, які він відгриз. Тиждень назад проходився, ну, було не настільки багато, ну, штук, можливо, 20-30 було. Але ось дивлюся, вони з'являються і з'являються далі. Будемо боротися з даним шкідником. Порадили зробити оприскування з наступної суміші Engeo 3,6 мл, Vertimec 20 мл і Amistar Gold 20 мл на 10 літрів води. Оприскувати два рази з інтервалом, здається, 10 днів. Якщо хтось по-іншому бореться з даним шкідником, буду радий почути вашу думку. З кожним разом пошкоджених гілочок все більше і більше. Ось це все його робота. Ось теж. Це не просто відсохло, це він відгриз. Видно характерну дірку. Тут прям виїв величезну дірку. Залишати так, як є, побоююсь, хоча якби рослини почувають себе непогано, зважаючи на такі великі прирости. Але видно, що цього шкідника стає більше і більше через те, що пошкоджених таких гілочок теж стає більше і більше. Почав я це помічати прямо з весни. О, ось тут взагалі декілька. О. Ось одна з характерними такими прогризаними шляхами.
І це все на одній туї. Так, тому потрібно з ним боротися. Бо такими темпами за рік-два він з'їсть всі туї. Туї у нас є в різних локаціях, але ця проблема є кругом. Теж він. Не знаю, яким чином він поширюється, потрібно погуглити. Але тут він теж є. Сама дальня локація. Та ж сама історія. Той же самий шкідник. Ось. Ось я пару метрів пройшовся і вже ось така от кількість пошкодженого гілля.